Рятуємо курей. Я відколи живу, такого ще не бачила. Подивіться. Боже, де воно знайшлося? Це буквально через дві шпарки якихось. Треба все забирати, все вичищати, підстеляти, бо нема куди, куди переставити. Що це? Завтра перший день літа. А це такий сюрприз нам підкинуло, не знаю що. Ще нам цього не бракує на нашу Україну. В зимі такого не було, снігу не було, ми не вичищали. Зато ми вичищаємо тридцять першого травня. Дивіться, що то робить. Це більше як горох. Я не знаю, це фасолі. Отаке.
Я не знаю, як воно сюди попало, все накрито. Ну, ти
Я не знаю теж. Біда. Снігу ми не вичищали, зато ми тут будемо чистити. Це якесь є та як жовт.